Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Вітання усім! Сьогодні ми зануримося в один конкретний інцидент. Досить таки, знаєте, показовий. Стався він у Харкові. Це підпал будівлі ТЦК, ну, тобто територіального центру комплектування. У нас є коротке повідомлення про це. Отже, завдання швидко розібратися, що там було, як все відбувалося, ну і які наслідки можуть бути. Так, отже, вечір 11 червня, Харків, пожежа в районному ТЦК. І повідомляють, що спричинив його чоловік, який, до речі, вже мав судимість. Він, здається, зачинився там в одній із кімнат.
Угу.
І от поки працівники там, ну, мабуть, були чимось зайняті чи намагалися зрозуміти, що коїться, він бере і підпалює якийсь шматок тканини.
Просто тканину?
Так, так кажуть. Але от що цікаво, далі все як у кіно. Починається метушня через пожежу, а він, уявіть, вистрибує з вікна другий поверх.
І тікає. Оце так. Справді, ну, сама послідовність дій, вона вражає. Спочатку відволікання уваги, підпал, так? Створення хаосу. А потім дуже ризиковане втеча. Стрибок з другого поверху – це ж, ну, не просто так.
Не кожен наважиться.
Саме так. Це або якась, знаєте, рішучість неймовірна, або вже повний відчай.
Тобто це не виглядає як просто імпульсивний вчинок, так? Можливо, продуманий план?
Дуже схоже на те. От використати пожежу як димову завісу. І в прямому, і в переносному сенсі.
Класика жанру, можна сказати.
Ну, певною мірою. Відволікти, спричинити паніку, а під шумок втекти. І сам стрибок, знову ж таки, це вимагає, ну, або сміливості, або стану, коли вже все одно.
Добре, а що поліція? Людина ж втекла, чи вдалося його знайти?
А ось тут цікавий момент, про який згадують. Попри те, що він зник, поліція спрацювала досить швидко, встановили особу підозрюваного.
Оперативно.
А як? Ну, у повідомленні є згадка про його попередню судимість. Деталей немає, але, знаєте, можна припустити. Можливо, він вже був у базах даних або його знали в певних колах. Це могло пришвидшити ідентифікацію.
Логічно. І ця швидка ідентифікація, звісно, вже має свої наслідки. Юридичні.
Безумовно. Як тільки особу встановлено, процес пішов. Джерело каже, що йому вже повідомили про підозру. Тобто доказів, мабуть, достатньо, щоб вважати його причетним.
А наскільки серйозно взагалі кваліфікують такий вчинок? Підпал ТЦК – це ж не просто, ну, вікно розбите.
О, це дуже серйозно. Якщо подивитися на можливе покарання, про яке йдеться, там до 10 років позбавлення волі.
10 років?
Так, це чітко показує ставлення закону. Умисне пошкодження майна, ще й підпалом, та ще й офіційної установи. І хоча в джерелі про це не сказано, але ж ми розуміємо, умови воєнного стану можуть це все обтяжити.
Зрозуміло. 10 років – це справді серйозний термін. Це підкреслює, що це, ну, зовсім не дрібне хуліганство.
Абсолютно! Це ж, по суті, напад на інституцію, створення небезпеки для людей, знищення майна. Тут цілий комплекс. Отже, якщо так підсумувати коротко те, що ми маємо з цього повідомлення. Зухвалий підпал, досить драматична втеча, швидка реакція поліції і, ну, дуже ймовірно, тривале ув'язнення для виконавця.
Дякую. Справді, навіть таке коротке повідомлення, а скільки в ньому всього, якщо розібратися.
Саме так. І цей випадок, знаєте, залишає таке питання, воно вже виходить за межі фактів, які ми маємо, що взагалі штовхає людей на такі, ну, відчайдушні кроки. От щодо офіційних установ. І з іншого боку, наскільки самі ці установи готові до таких, скажімо так, нетипових загроз? Це вже тема для окремих роздумів.
Цікаве питання, справді. Є над чим подумати. Дякуємо, що були з нами під час цього короткого розбору. Сподіваємось, було корисно.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.